Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Українська земля, земля щедро полита кров'ю її синів.
Україна – країна смутку і печалі, країна краси і радості, країна звичаїв та обрядів, країна гучної української пісні та чарівної природи.
Це країна добрих, щирих, привітних, веселих і гостинних людей, які ніколи не воювали з іншими народами, а лише вміло захищалися від ворога.
Пройшла страшний той час розрухи, голодомору й війни, розправили величні крила твої знедолені сини.
Та все ж добудем ми свободу для онуків та дітей, добудем славу і майбутнє для України та людей.
13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, яким в Україні встановлено свято День Гідності та Свободи України, що відзначається щороку 21 листопада до дня початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2014 року.
21 листопада 2014 року – початок подій, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом – Революцією Гідності. Люди почали збиратись через соціальні мережі, і до вечора на Майдані Незалежності було близько 2000 осіб. В основному це були київські студенти.
Майдан постав, майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст і сіл, і звідусіль ішов народ під стягом.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Під час акції протесту на Євромайдані з грудня 2013 року по лютий 2014 року було вбито багато невинних чоловіків, жінок, хлопців та дівчат. І більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише починав жити. Всіх їх назвали Небесною Сотнею.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і вічно буде слава Україні над ланами.
Небесна сотня, герої нескорені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, я свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, свої захоплення і свої невідкладені справи. Але поклик їхньої душі призвав їх ціною власного життя боротися за вільну та демократичну європейську країну – Україну.
На превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Після Майдану розпочались військові дії на Сході, а 24 лютого 2022 року розпочалось повномасштабне вторгнення російської армії на наші землі. В ході цих подій було втрачено сотні тисяч життів українських воїнів та мирних жителів.
За нашу з вами свободу і незалежність України заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, найкращі сини України.
Революція Гідності нас змінила. Це історія про тих, хто загинув за свободу і за власну державу. Люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення тодішнього уряду. Вони не планували ніяких збройних сутичок, вони просто відстоювали свої права.
Сьогодні продовжується боротьба за нашу Україну. Українськими воїнами пишається весь світ, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи сьогодні рідну землю від ворога, вони віддають найдорожче – своє життя, а ми говоримо їм: повертайтеся живими.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.